Наркотики на території школи номер 4 в Ужгороді. Чотирилапий митник винюхав в одному з рюкзаків учнів небезпечний засіб. Щоправда, цього разу він імітований. Кмітливий спаніель Дені разом зі своїми друзями митниці завітали до навчального закладу, аби показати свою професійність. Пошуки відбувалися через імітовану гру.
Оце в нас все через гру йде, всі тренувачки. Отак от мотивує він в ігрі, мотивує, мотивує, потім ховає м'яч. І він його шукає. Коли я йому підкладаю сигарет або наркотичний імітатор, бо наркотиків у нас немає, то імітатори запах. Коли він знаходить, я так, щоб він не бачив, підкидаю м'ячик, і він його знаходить.
Прихований так званий тютюн, імітатори запаху наркотичних речовин, псевдозброю і навіть бурштин заздалегідь приховали у шкільні рюкзаки і автомобіль. Дві бельгійські вівчарки Малінуа за кличками Джоні і Рамсі та активні кокер-спаніелі за кличками Бім і Дені за лічені хвилини знайшли всі приховані контрабанди.
Закарпатська митниця організувала для учнів Ужгородської школи номер 4 таку безпрецедентну акцію знайомство з професією митника. Адже Закарпатська область межує з чотирма країнами Євросоюзу. З трьома має пункти пропуску. Це понад 14 митних постів, де не тільки закарпатці, а й громадяни з інших областей перетинають кордон.
Закарпатські митники підійшли до заходу творчо. Учнів залучили в ролі громадян, які перетинають кордон з особистими речами, а кінологи безпосередньо проводили перевірку багажу. Під час заходу школярі побачили професійність працівників і відчули їхню привітність.
Це настільки розумні, то що вони самі зможуть знайти наркотичні засоби, сигарети і так далі.
Мені сподобалося.
Що найбільше тобі сподобалось?
Як собаки шукають заборонені речовини.
Мені сподобалось, як собаки, коли вони обшукували машину, це було прикольно, тому що ми не знали, де це, і тоді було класно.
Мені сподобалось, як теж собаки розшуковували, як вони знаходили і все.
А що вони шукали сьогодні?
Сьогодні наркотики, Сигарети.
Мені найбільше сподобалось те, як вони обшукували машину. І коли із нашого класу теж хлопчик пішов і знайшов. Так, брав участь.
А що ще шукали?
Наркотики, сигарети і дорогоцінний камінь.
Від такої пізнавальної та цікавої зустрічі учні отримали безліч приємних вражень. Вони захопилися професією митника-кінолога.
Вважаємо, що така зустріч із чотирилапими захисниками – це свого роду психологічний релакс для наших дітей, адже не секрет, що багато українських дітей впродовж року відчувають стреси, пов'язані з війною. Є серед наших дітей так батьки, які захищають кордони нашої держави, і це в першу чергу для них, щоб вони трохи відволікти їхню увагу, щоб покращити їхній емоційний стан.
Я вважаю, що на часі такі заходи розвивають діточок і любов до тварин, і ознайомляться і з правилами перетину кордону, зацікавлені з таким бажанням великим чекали на зустрічі з домашніми улюбленцями, розказували, говорили, ми навіть на уроках виокремили так час, виділили на обговорення цієї події. З задоволенням беруть участь, подобається їм.
Знаходити приховані заборонені речі нелегко. Саме тому кінологи два рази на тиждень вдосконалюють навички своїх чотирилапих вихованців. Тож четверта школа – не остання їхня зупинка.